Наша держава – це країна відважних, непохитних сердець, країна, яка завжди готова встати на захист своїх ідеалів і цінностей. Ми не тільки спадкоємці великої історії, але й творці майбутнього, яке ми будуємо кожен день. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Чотири продуктивні робочі дні в Брюсселі на Європейському тижні міст і регіонів. Засідання, семінари, зустрічі. І все це заради світлого і квітучого майбутнього України. Про що саме йде мова, дізнаєтесь прямо зараз.
Щоб найскоріше наша зірка засяяла на стягу Європи. Таке щире бажання висловила депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова особисто президенту Європейського комітету регіонів. А мала змогу вона це зробити під час Європейського тижня міст і регіонів, який нещодавно проходив у Брюсселі. Валерія Волкова взяла в ньому участь у рамках програми для молодих політиків, представивши Україну на міжнародній арені. На відкритті Європейського тижня регіонів та міст розглядалися такі аспекти, як політика згуртованості, розширення демократичних цінностей, перспективи розвитку. Також був представлений щорічний звіт Є С про стан регіонів і міст за дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна на Заході зайняла своє почесне місце. Окрім цього, депутатка Кременчуцької міської ради Валерія Волкова була в складі спікерів медіасемінару «Підготовка до розширення Європи», де питанню України відводилася головна участь. У своєму зверненні до європейських колег політикиня підкреслила основні проблемні питання, із якими наразі має справу Україна та всі регіони в умовах постійних атак ворога. На окремих пленарних засіданнях обговорювали зелену зайнятість, створення робочих місць після реконструкції України та штучний інтелект, зокрема, виклики й можливості для регіональних інновацій та цифрового переходу. Для України містки партнерства є вкрай важливими, адже зараз формується наш шлях в Європу з усіма демократичними цінностями та законами. На цьому у своєму Фейсбуці наголошує Валерія Волкова. Європейські представники запевнили у підтримці України, кооперації, фінансуванні та відбудові нашої держави як єдиної складової Європейського Союзу в майбутньому.
Вкотре С Б У у Полтавській області продемонструвала свою ефективність. Було викрито зрадників України, які сприяли ракетному терору агресора. Далі у сюжеті усі деталі.
Служба безпеки України затримала двох агентів російських спецслужб, які коригували ворожий вогонь по Полтавській та Сумській областях. Фігуранти встановлювали приховані відеокамери поблизу потрібних об'єктів. Це дозволяло окупантам в онлайн-режимі відслідковувати наслідки прильотів, а також коригувати повторні чи планувати нові атаки.
Основними цілями рашистів були військові аеродроми З С У, теплові електростанції та енергогенеруючі підприємства. За матеріалами справи, спочатку агенти знаходили потрібні об'єкти, а потім встановлювали і замасковували навпроти них мобільні телефони, що здійснювали онлайн-трансляцію. Для безперебійної роботи гаджетів протягом тривалого часу до них під'єднували зовнішні акумулятори.
Контррозвідка Ес Бе У поетапно задокументувала підривну діяльність агентів і затримала їх на гарячому, коли вони встановлювали шпигунський пристрій поблизу військового об'єкту.
За даними слідства, обидва фігуранти були завербовані окупантами влітку цього року, коли шукали швидких заробітків.
Затримані отримали від слідчих Служби безпеки підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи проводили співробітники Ес Бе У в Полтавській та Сумській областях за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій бібліотеці відбулась презентація збірки віршів «Повернутись додому» письменниці Валентини Коміної. Про вірші та історію життя поетеси дивіться у наступному сюжеті.
Пам'ять, наче намисто, згадки вкупу збирає. Повернутись у місто, де ніхто не чекає, де зневірені люди і розбиті будинки, де війна ще буде розбивати на хвилинки до і після. Між ними лише мить.
Вірші, в яких відображені переживання, біль втрати рідного дому та прагнення до миру, представлені у книзі Валентини Коміної «Повернутись додому». Презентація збірки відбулася вихідними у відділі соціокультурної діяльності Кременчуцької міської публічної бібліотеки.
Всі вірші майже присвячені війні, цим подіям. Ну, є, звичайно, ми живемо ж не тільки війною, то, то є і кохання, є якісь відчуття до рідних людей, до нашої оточуючої природи. Все це у книжці вказано. Декілька віршів тут є про карантин навіть, те, що я писалось до війни, але воно не надруковано, тому прийшлося вставити їх в цю книжечку. Ну, вони вже йдуть без дат, а те, що з датами, йде як щоденник.
Збірка має близько ста віршів. Над їх написанням Валентина Коміна працювала протягом кількох років. У книзі є поезія про карантин, кохання, спогади зі щасливого життя та здебільшого про війну. Адже саме агресія Росії змусила жінку покинути рідну домівку та переїхати з Лисичанська до Кременчука.
Ну, я думаю, що воно перекликається з відчуттям багатьох наших переселенців, тому що, ну, самі розумієте, коли виїжджаєш, то це і відчай, і розгубленість, і, можливо, і страх якийсь, і безнадія, все це виливається в якусь депресію. Ну, в даному випадку я знайшла вихід в поезії і вилилася в оцю книжечку.
Ніколи не треба втрачати віру та надію на краще. Саме це прагнула передати своїм читачам поетеса.
Кажу, як переїжджаєш, то все це розгубленість, все це виливається в якісь... Треба шукати вихід. І треба згадати те, що було, ну, надихало, те, що якби радувало нас тоді колись до війни, як би сказати. Ну, шукати те, що вдохновляє, те, що дає жити далі, надію якусь дає.
Деякі твори Валентини Коміної перетворилися на пісні. Їх заспівали наживо кременчуцькі митці.
Місто в половину спорожніло, Люди від'їжджають від війни, дивний і такий незрозумілий, місяць поряд з сонечком сумний.
Гості заходу мали змогу познайомитися з творчістю та історією життя Валентини Коміної, поспілкуватися з нею, а також придбати собі на згадку книгу «Повернутись додому» з автографом. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
п'ятнадцятого жовтня відзначається Міжнародний день білої тростини. Сьогодні волонтери громадської організації «На крилах надії України» організували захід для людей з вадами зору. Як все було, бачили наші журналісти.
Напередодні Міжнародного дня білої тростини, який відзначається п'ятнадцятого жовтня, у Кременчуці відбувся захід, покликаний пролити світло на тих, хто кожен день долає темряву. Захід «Біла тростина», організований громадською організацією «На крилах надії України», зібрав разом кременчужан з інвалідністю по зору, аби подарувати їм часточку тепла і підтримки.
Сьогодні наша організація «На крилах надії України» проводить таку вперше акцію, зібравши мінімально сьогодні людей, які мають проблеми по зору. І ми сьогодні дійшли до зупинки, люди самі йшли з тростинами від нашої організації. І думаю, що ми започаткуємо традицію кожен рік робити такі заходи, підтримувати людей.
Учасники заходу отримали від організаторів гуманітарну допомогу, а також можливість поспілкуватися між собою, обмінятися досвідом та знайти нових друзів. Кажуть, неймовірно вдячні громадській організації за допомогу та підтримку.
Так вийшло, що в мене була травма. В дев'ятнадцять років мене вдарили по голові, і я потеряла зір на, на одне око. І тут мене прийняли, і я за це дуже благодарна. Благодарна Марині Вікторівні за те, що вона мене прийняла, за те, що я тут можу тут допомагати. Я дуже благодарна за те, що я тут можу бути.
У мене так сталося, що в житті, що я родила дитину, і потім я потеряла зір свій. Дякую, що мене Марія Вікторовна сюди прийняла, за все, що вона тут робить, закрила надія, що вона дуже гарна, хороша людина, яка допомагає людям таким, як ми.
Організація також має інші напрямки допомоги, зокрема, роздача одягу та допомога нашим захисникам.
Стараємося допомогти нашим хлопцям-захисникам нашим, нашим Кременчуцької сто чотирнадцятої бригаді. Дуже гарна організація, тепла. Я радий, що тут попав сюди і що допомагаю організації, щоб вона процвітала, розквітала і надальше.
Организация «На крылах надії» приглашает всех одиноких матерей, э, переселенцев, инвалидов. Приходите, оденетесь к нас на осень, чем можем, поможем. Деток приводить. У нас очень много детских курточек сейчас, очень много обуви. Приходите, ждем. Работаем мы понедельник, среда, С двенадцати до трёх.
Завдяки подібним ініціативам світ стає трохи яскравішим для тих, хто щодня стикається з темрявою, а наше суспільство трохи добрішим. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У неділю віряни та священнослужителі різних конфесій традиційно провели спільну молебень за мир в Україні та припинення війни. Як все відбувалось, дивіться далі.
Соборний молебень на площі Перемоги вже став традицією, і щонеділі він об'єднує тих, хто вірить у перемогу миру та справедливості. Навіть під дощем віряни та священнослужителі різних конфесій зустрілися заради спільної молитви за припинення війни.
Могутній, добрий, люблячий Отче, Сину і Духу Святий. Зараз хочемо Тобі на початку дякувати за те, що Ти нас любиш. Хочемо Тобі дякувати за кожного, хто зараз тут є на цій молитві, за наших священнослужителів, пастирів, за всіх вірних, які тут цілим серцем, душею.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Щонедільний молебень на площі Перемоги символізує єднання релігійних спільнот та усієї громади. Такі заходи мають на меті духовну підтримку і нагадування про важливість єдності в складні для країни часи.
Боже, то дай нам в цьому році, який настав для євреїв і трошки пізніше настане і для кожного з нас, почати нове, нове осмислення того, що відбувається з нами і через нас. Щоби знову і знову, дивлячись на твій подвиг, дивлячись на тебе через Слово Боже, ми порівнювали наше життя, чи таке, як ти його очікуєш, чи ми робимо те, що ти бажаєш.
Мир – це спільна справа кожного українця, і соборна молитва теж може стати кроком до його наближення.
Господи Боже наш, Ти Бог єдиний на небесах і на землі. Ти волієш, Ти володієш усіма царствами і народами, в руках Твоїх міцність і сила. І ніхто опиратися Тобі не може. Ти сидиш на херувимах, і Тебе безперестанно оспівують серафими. То що може проти Тебе людина? Проклони, Господи, вухо Твоє і почуй. Поглянь очима Твоїми і побач злі наміри ворогів наших. Віримо, що Ти один милостивий і сильний.
Також у молитві лунали і прохання про силу та наснагу для нашого народу, аби ми гідно вистояли у боротьбі.
Господи всемогутній Боже, Царю всіх царів і Господь всіх володарів, Ти сказав, що є все в Твоїй силі. Не одна волосина не впаде з нашої голови. Ти будеш сприяти закінченню війни, де б вона б не розпочалась. Ти зламаєш лук, знищиш меч і колесниці спалюєш вогнем.
Будь нам допомогою, захистом і силою, кам'яною горою та обороною від ворогів. Не покинь насліддя Твого, названого святим іменем Христовим.
Щонеділі віряни продовжують посилено молитися за нашу Україну, військових та вимушених переселенців, які покинули свої домівки через агресію Р Ф. Кожен недільний молебень дає надію на мир та прагнення до кращого майбутнього. Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Різноманітний спектр позитивних емоцій, драйвові пісні та багато іншого. Це все відчули кременчужани на концерті співака Чіф, який днями відбувся у Кременчуці. Як це було, дивіться далі.
Кременчук, привіт! Мене звати Влад Чіф. І я сьогодні вперше у вас. І я такий щасливий, що ви прийшли до мене.
Ось так шанувальники зустріли виступ співака Чіф на сцені міського палацу культури у Кременчуці. В рамках великого концерту музикант заспівав свої найвідоміші хіти та навіть провів сеанс мантри разом із залом, покликавши тепло.
Ну а зараз знову мантра. Тепло! Прийди! Тепло! Тепло! Не чую!
Усі глядачі з задоволенням поринули у творчість виконавця, насолоджуючись унікальним стилем та неповторним вокалом, який демонстрував Влад Чіф.
Подобаються дуже пісні, в захваті. Ще підемо.
А яка найулюбленіша пісня?
Рани. Атмосфера дуже чудова, класно співає, голос неймовірний. Ну, підемо ще.
Дуже класний концерт, дуже класна українська музика, український контент.
Безперечно, з кожним роком в Україні з'являється все більше талановитих та цікавих артистів. Кременчужани із радістю і далі зустрічатимуть виконавця Чіф та багатьох інших з концертами у нашому місті.
А це...
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Секс на пляжі не тільки коктейль. Прем'єра вистави театру «Чорний квадрат». І вже сімнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль у міському палаці культури кременчужани зможуть на власні очі побачити цю неймовірну постановку. Де придбати квитки, дізнавайтесь у наступному матеріалі.
Вже сімнадцятого жовтня у міському палаці культури відбудеться довгоочікувана прем'єра від театру «Чорний квадрат» життєстверджуюча комедія під назвою «Секс на пляжі не тільки коктейль». Ця вистава – частина популярного проєкту, що розкриває усю палітру емоцій, з якими стикаються пари у стосунках. На кременчужан очікує захоплюючий вечір, сповнений гумору, драматичних поворотів і справжніх життєвих ситуацій. Історія вистави розповідає про сімейну пару, яка повертається додому з вечірки та вирішує розібратися з накопиченими емоціями. Щастя, ревнощі, страхи і навіть маленькі дракони – все це стає дійсністю під час нічної розмови.
Глядачі познайомляться з героями, яких вже знають з вистави «Ти мої бажання». Цього разу ви зможете побачити, як змінились їхні стосунки через рік подружнього життя. У головних ролях талановиті Сергій Федорчук та Анна Яновіцька, які майстерно розкриють усі нюанси людських почуттів. Купуйте квитки на сайті «Карабас», а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Ми маємо ставати сильніше щомісяця, щотижня. Дякуємо всім, хто допомагає, усім, хто працює заради України. Дякуємо всім, хто б'ється заради нашої держави. Слава Україні!